Міський абонемент, де можна ознайомитися з останніми книжковими новинками. У нашому відділі з 2010 року працює школа молодого винахідника, в рамках якої проводиться дуже багато різноманітних заходів, таких як тренінги, майстер-класи, і незмінним ведучим цих заходів є наш співробітник, патентний повірений України Євген Степанович Стогній. Вже багато років наш відділ разом з Департаментом науки і освіти проводить конкурс «Молодий винахідник» для студентської та учнівської молоді. До речі, ви можете взяти в ньому участь, і ми надішлемо вам всі необхідні документи для заповнення анкети та для того, щоб ви взяли участь. Ви можете взяти участь з конкретним винаходом і з власним дослідженням, яке містить інноваційне рішення певної проблеми. Кожен, хто братиме участь у конкурсі, отримає диплом учасника, і це може стати першим кроком на вашому творчому шляху. Молоді винахідники – це приклад того, як допитливість і наполегливість можуть змінити світ. Ви, я сподіваюся, що ви себе якось до цієї когорти можете віднести, без перебільшення можете стати справжніми героями майбутнього, які дійсно зможуть змінити світ на краще. Співробітники нашого відділу готові допомагати усім творчим особистостям. І сьогодні ми хотіли би презентувати нашу віртуальну виставку «Як стати винахідником», яка надихне на нові звершення та покаже шляхи до втілення нових ідей. Крім того, ми ознайомимо вас з цікавими виданнями про науку і новаторство. Зараз я запущу виставку. Цією виставкою ви можете ознайомитися на сайті нашої бібліотеки в розділі «Віртуальні виставки». Там, до речі, ще багато цікавих є матеріалів. Так. Віртуальна виставка присвячена розвитку творчої особистості, її винахідливості під час вирішення завдань. Давайте розберемо, що ж таке винахідництво. Винахідництво – це вид творчості, що передбачає розробку нових і корисних ідей і отримання практичного відчутного результату. Це потребує оригінального мислення і навичок розв'язання проблем, адже винахідники створюють щось, чого не існувало раніше, або вдосконалюють уже наявні конструкції чи процеси. Успішні винахідники виявляють нові потреби суспільства, можливості науки і техніки, а тоді докладають власної творчості, знань, праці і створюють інноваційні рішення для задоволення цих потреб. Історія винахідництва налічує багато століть, а навіть і тисячоліть. Все почалося з винаходу кам'яної сокири, способів розпалювання вогню.
будівництва житла. Потім з'являються примітивні знаряддя праці, лук і стріли, глиняний посуд, сільське господарство. Невдовзі люди створюють парову машину, генератор електричного струму, кораблі, автомобілі та літаки, винаходять радіо та комп'ютер, з'являється інтернет та штучний інтелект. Саме винаходи забезпечили технічний прогрес людства, починаючи з давніх давен до сучасної робототехніки та польотів інших планет.
Можешь спустить его, я не мелькаю тебе.
Вимкніть мікрофон, ви заважаєте. Вибачте, будь ласка, в кого включений мікрофон, вимкніть. Ви ж заважаєте слухати. Вибачте, будь ласка.
Дякую. Найбільш загадковою технологією сучасності є штучний інтелект. Його розвиток – це завдання сучасних науковців, і ми невдовзі станемо свідками змін, що відбудуться внаслідок його запровадження. Які це будуть зміни, ніхто зараз точно сказати не може, але те, що багато професій стануть непотрібними, ясно вже сьогодні. Наприклад, відпаде необхідність професії водія. Також в таких галузях, як металообробка, будівництво та сільське господарство, всі лінії операції будуть виконувати роботи-маніпулятори. Виникає закономірне питання, де людина може докласти інтелектуальної здібності, щоб створити конкуренцію роботам. Це галузі, пов'язані з творчістю, перш за все, такі як література, театр, винахідництво, розробка IT-технологій. Кожен винахідник – це творча особистість, яка мріє вписати власне ім'я в історію або збагатитися ще за життя, як Білл Гейтс або Стів Джобс, але зробити це можна лише вирішуючи проблеми інших людей. Саме тому ми пам'ятаємо винахідника першої лампи розжарювання Томаса Едісона, винахідника телефону Олександра Белла, Ніколу Теслу, який запропонував систему передачі електроенергії та інших. Завдяки цим винахідникам та їхнім винаходам людство користується сучасними комп'ютерами, мобільними телефонами, смартфонами, планшетами тощо. Серед всесвітньо відомих винахідників багато науковців, багато українців. Своєю працею вони також сприяли підкоренню космосу та прогресу інших галузей техніки. Їх розробки в медицині допомогли зберегти не одне людське життя та покращити його. Імена Олександра Сікорського, Ігоря Сікорського, Олександра Шергея, Сергія Корольова, Валентина Глушка, Миколи Амосова сьогодні відомі в багатьох країнах світу. На сайті нашої бібліотеки ви можете переглянути такі серії віртуальних виставок, як зроблено в Україні. Наразі на екрані ви бачите виставку, присвячену Олександру Засядько, творцю українських бойових ракет. Також з цієї серії є виставка, присвячена Володимиру Хавкіну, відомому бактеріологу, який винайшов вакцини від холери і чуми. Ще одна виставка цього циклу – виставка присвячена Федору Аполлоновичу Піроцькому, це винахідник першого в світі електричного трамвая. На жаль, ця постать Федора Аполлоновича не дуже відома в Україні. Патент на його винахід викупила німецька фірма Еріксона, але ми все ж таки віддаємо належне цій визначній постаті і от зробили таку виставку, щоб люди знали про нього і про нашого видатного земляка. Йосип Тимченко, винахідник першого кіноапарата. Саме йому належить перший винахід цього апарата. Також наш відділ опікується проєктом «Винахідники Харкова. Читачі Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка». Тут представлені наші сучасники, які є читачами бібліотеки. Про них розміщені короткі біографічні відомості. Ще одна виставка з історії винахідництва розміщена на сайті бібліотеки. Вона включає в себе біографічні дані про вчених та винахідників Харківщини, які вже, на жаль, не являються нашими сучасниками. Це історичні постаті, які внесли величезний внесок у розвиток винахідництва. Тож повернемося до видатних постатей у винахідництві наших земляків, таких як Ігор Іванович Сікорський. Це відомий авіаконструктор, винахідник гелікоптера та інших багатьох літальних апаратів. На створення гелікоптера майбутнього винахідника надихнули малюнки саме Леонардо да Вінчі. Під час навчання у Київському політехнічному інституті Сікорський побудував свій перший гвинтокрил. Наступна постать – це Юрій Васильович Кондратюк, справжнє прізвище Шергей, український винахідник і теоретик космічних польотів, полтавчанин. В 1929 році він написав книгу «Завоювання міжпланетних просторів». Молодий вчений запропонував склад ракетного палива, розробив траєкторію польоту космічного апарату, яка в 1969 році була використана американськими вченими під час першої висадки на місяць. Так, Корольов, ви бачите на екрані. Валентин Петрович Глушко, видатний інженер, засновник радянського рідинного ракетного двигунобудування, академік, народився в Одесі. Він, працюючи в газодинамічній лабораторії, вже в 1930 році розробив експериментальний проект ракетного двигуна. Наступний наш земляк – це Микола Михайлович Амосов, видатний український хірург, академік, кібернетик. В 1963 році Амосов вперше в СРСР провів протезування мітрального клапану серця.
Ну, оскільки наш захід мав би бути приурочений, ну і ми також його приурочуємо зараз до Дня дитячих винаходів, який у світі визначається 17 січня, то ми не можемо не згадати наступну постать. Саме цього дня, у 1706 році, народився Бенджамін Франклін, один з засновників Сполучених Штатів Америки, відомий політичний діяч, винахідник і вчений. Бенджамін почав винахідницьку діяльність ще в дитинстві, а в результаті зробив внесок у фізику, наприклад, в теорію електричного заряду, а також ввів поняття плюс та мінус, довів електричну природу блискавки і винайшов блискавовідвід. У 1731 році він заснував першу публічну бібліотеку в Америці. І саме Франкліну належить афоризм «Час – це гроші». Також ми не можемо не згадати в контексті нашої зустрічі теоретика і відомого практика винахідництва, автора теорії розв'язання винахідницьких задач, письменника-фантаста Генріха Альтшуллера. До речі, з його роботами ви можете ознайомитися, завітавши до нашого відділу. Генріх Альтшуллер багато років поспіль проводив семінари по теорії розв'язання винахідницьких задач і нарешті заснував центр з навчання цієї теорії Азербайджанський громадський інститут винахідницької творчості. А сьогодні ця теорія використовується в усьому світі і в різних сферах, наприклад, в музиці, літературі, журналістиці. Про історію важливих винаходів, самих винахідників та про те, як їм вдалося створити такі важливі для людства речі, ви можете дізнатися, завітавши до нашої книгозбірні, а зокрема до відділу науково-інформаційного забезпечення інноваційних процесів.
Угу.
Зараз ми пропонуємо вашій увазі огляд літератури з цієї теми. Я передаю слово своїй колежанці Ірині Петрівні. Будь ласка, Ірина Петрівна, вам слово з оглядом літератури.
Добрий день, шановні. Вітаю всіх учасників нашої зустрічі.
Шановні.
Дівчата, у кого мікрофон виключіть, вимкніть, бо Ліна якась там, дівчата, вимкніть мікрофон свій. Так от, я дивлюсь на вас, які ви молоді, красиві, ініціативні. І на вас полягає велика дуже надія наша, що ви в майбутньому будете наступними Ньютонами, Ейнштейнами, та й Ілон Маск нам вже буде по плечу. Ми всіх можемо своїми знаннями, ви точніше, за допомогою нас, ви своїми знаннями можете все поєднати і зробити краще наше життя і кращу нашу країну. Надихають нас на це все, надихають винаходи наших співвітчизників, які до цього зробили і досягли неабияких успіхів у різних сферах діяльності.
Хто такий винахідник? Це не просто професія, це стиль життя, в основі якого лежить постійне прагнення поліпшити те, що вже було створено колись. Дар творчості, дар почуття нового, вміння розширити межі звичного, вийти за межі стереотипу – все це можна розвинути в собі. А як це можна розвинути? Тільки тоді, коли ви будете читати, коли ви будете пізнавати щось нове і отримувати якісь нові знання. За допомогою своїх вчителів та за допомогою нас і нашої книгозбірні ви можете приходити і набирати ту літературу, обирати, яку ми вам зараз можемо пропонувати. І почнемо зараз. Нам зараз пані Анна відкриє виставку теж нашу презентацію і будемо дивитись. Перша книга, яку я вам пропоную для огляду, це книга Оксани Поліщук «Українські науковці та винахідники. Розповіді для дітей». Книжка містить низку ілюстрованих оповідань, з яких читачі можуть дізнатися про видатних, проте не дуже відомих українських науковців ще до початку 21-го сторіччя. Ці люди працювали в різних галузях – астрономія, хімія, географія, медицина. А створили вони і винайшли щось абсолютно унікальне для свого часу. Історії допоможуть вам відчути докорінну різницю між сучасним життям і життям людей у минулому, зрозуміти важливість знань і в усі часи. Книжка ця вчить цінувати інтелектуальне надбання нашого народу і пишатися розумними, винахідливими, кмітливими та волелюбними українцями. Наступна серія книг називається «Винахідники». Ця книга познайомить юних першовідкривачів з відомими особистостями, дослідниками, винахідниками і дивовижними жінками. У книгах ілюстрації поєднуються з віршами для найменших. Так ваші молодші братики або сестри зможуть запам'ятати, хто підкорив Еверест, а хто здійснив кругосвітню подорож, створив лампу або телескоп. Наступний український автор Олена Ульєва. Книга називається «Велике відкриття та винаходи». От якщо ви знаєте, як винайшли електричну лампу, а хто змайстрував перший велосипед чи літак, а про це розкажуть захопливі історії з життя речей. Отже, в книжці предмети оживають, розкриваючи секрети своєї появи на світ та імена винахідників. Цілком, можливо, і ви щось винайдете у майбутньому. Наступна книга називається «Досліди малого викривача». Вона состоїть із двох частин. Посібник містить 27 експериментів із завдань, що формують в дитині цікавість до довкілля. Вони навчають самостійно пізнавати природу, розвивають уміння мислити численними фотографіями та ілюстраціями. І ви можете стимулювати, уявити це і забезпечити чудову забаву. Книга призначена для занять не тільки вдома, а й в школі, а також з батьками вдома.
Наступна книга називається «Відповіді чомучка про науку та винаходи». Книга відкриє допитливій дитині багато цікавих знань і захоплюючі дозвілля з різних періодів людської історії. Книга присвячена темам науки та винаходів. Ви дізнаєтесь про найбільші захоплюючі відкриття різних епох, навчитеся розрізняти інструменти, прилади, апарати. На вас чекає подорож по різних періодах людської історії. Дитина відвідає первісну епоху, дізнається про вбрання та взуття неандертальців, як працює лук та стріли, а також багато-багато чого іншого. З цією книгою вам точно не доведеться нудьгувати. Наступна книга, яка вийшла недавно в Україні, це книга Даніела Брауна «Розкрий найкраще в собі. Життєві навички для завзятих дітей». Ця книга вам допоможе відпрацювати базові навички і надасть своєрідний набір для виживання, незамінний у випадках, коли їм знадобиться допомога чи мотивація. Не варто хвилюватись, якщо ви ще не визначилися зі своїми найголовнішими цілями. Ця книжка і тут стане вам в пригоді. Можливо, вам не вистачає лише кількох підсказок, щоб підвищити впевненість у собі, зберегти позитивний погляд на світ і досягти щоденного процвітання. Турбота про себе – це важлива тема, така ж порушується в цій книжці, коли йдеться про здорове харчування, заняття фізкультурою, про здоровий сон чи вміння дати відсіч хуліганам, або здатність бути добрим до самого себе. Інша книга Томаса Каналеса «Дитяча енциклопедія наукових експериментів». Ця дивовижна книга ознайомить з головними законами хімії, біології, фізики, які можна перевірити на практиці. Які досліди та експерименти найзахопливіші? Звісно ж, ті, які можна провести вдома. У книзі є докладні інструкції, а також малюнки і фотографії. Наступна книга українського автора Лисова «Світ навколо нас». Перший том називається «Як це працює, як це відбувається». Ця фотоенциклопедія відповість на такі запитання, чому на морі з'являються хвилі, а в горах народжується відлуння, як їздить гіроскутер і знімає цифровий фотоапарат, яку будову мають аерозольний балончик і пральна машина.
Відповіді на ці запитання в шкільних підручниках вряд чи знайдете, зате вони є у цій книжці. У ній просто і доступно роз'яснюються причини виникнення природних явищ, описуються принципи роботи добре знаних машин і побутових приладів. А наочно уявити процеси, про які йдеться в текстах, допоможуть яскраві ілюстрації та докладні схеми. Книжку адресовано не тільки підліткам, але вона буде інтересна їх батькам або вчителям. Другий том цієї книжки, там було «Як працювала», а це називається «Як це зроблено». У цьому виданні в доступній формі розповідається про те, як виробляють речі, що нас оточують. Яскраві фотографії та прості схеми наочно ілюструють основні етапи виробництва, полегшуючи розуміння цих процесів. У книжці багато цікавих фактів. Наприклад, чому за часів середньовіччя миловарам забороняли ночувати під одним дахом з незнайомими людьми? З якої причини в першого велосипеда не було педалей? І скільки морозива щорічно з'їдають на планеті? Ця книга буде дуже допитливою і інтересною для підлітків та й дорослих. Наступне видання називається «Найцікавіше про винаходи у питаннях і відповідях». До видання ввійшли відповіді на найбільш поширені запитання в галузі науки і техніки. Ця книга допоможе розширити кругозір наших хлопчиків-дівчаток та допоможе їм створити власне уявлення про навколишній світ. Адресована вона більш молодшим дітям. Цим вашим братикам або сестрам буде дуже інтересно, якщо ви їм будете читати цю книжку. Інша книга, яка є на полицях нашої бібліотеки, Гарфорда Тіма. Вона називається «Речі, що змінили світ. Історія економіки в 50 винаходах». Книга розповідає історії про те, як змінюється і функціонує наш світ, яким чином винайдення грамофона поглиблено нерівність у статках, який вплив на бізнес мав винахід бритви Жилет, чому поява кондиціонерів для повітря стала не лише питанням комфорту в домівках, а й заселення цілих територій. Автор обрав 50 речей, які змінили наш світ та зробили життя таким, яким воно є сьогодні. Ще для наших маленьких читачів є книга Уляни Письменної «Бюро винаходів Цюкінька». Це така казка про винаходи, які зробилися у бюро хом'яка Цукінька.
Він приймає замовлення на різноманітні винаходи, на льодову машину для кольорової ковзанки, на повітряний перевіз, на сироплавільний казан, співучий водопарк, ліфтове метро. Вироби Цукінька та його помічників, винахідників Глека і Доромірка, а також дотепність і взаємопоміч винахідливих інженерів стають у пригоди мешканців міста Хом'яків. Разом із працівниками цього бюро читачі подорожуватимуть не тільки затишними вуличками міста Хом'яків, а й підземною річкою, моторошним готелем, приборкувати тісто, повінь і навіть приводів, попри витівки хом'ячих недоброзичливих сусідів щурів. Наступна книга Дебі та Річард Лоренс «Божий задум. Світ винаходів». Це зовсім інша вже сторона винаходів і погляд з іншої сторони. Цей посібник розповідає про найважливіші винаходи у різних сферах нашого життя, про творчі здібності людини, створеної за образом Творця, допомагають нам пізнавати світ і все його різноманіття. Особливість серії у тому, що кожна книга адресована школярам усіх вікових категорій. По суті, це відновлення традиційної змішаної системи навчання, коли старші можуть допомагати молодшим, закріплюючи при цьому пройдене. Наступна книга Андрія Гапченка «Енциклопедія для допитливих. Тварини-винахідники». Ми казали завжди про людей, що вони, які вони винахідники, а здається, що наші молодші брати та сестри, звіри, також можуть створювати архітектурні споруди. І тварини не меншою мірою впливають на природний ландшафт. Чимало тварин будують собі житло, але більшість цих споруд майже непомітні серед заростей, каміння або під землею. Через те не можна по-справжньому оцінити діяльність великих зодчих, чиї творіння часом набагато досконаліші від людських. Про те, які тварини найкращі будівельники і винахідники і яке в них житло, ви дізнаєтесь з цієї книги. Ще п'ять католицьких учених, винахідливих та суперкрутих людей. Ця книжка містить 25 історій доказів того, що наука і віра сумісні, що серед християн в усі часи були суперрозумні та просунуті люди, які розширювали обрії нашого розуміння світу від мікроскопічних хромосом до космічних галактик. І робили це на благо людей. Такі історії показують, що християни захоплено шукали істину в науці, що можна водночас бути і геніальним вченим, і святим, що великий розум і велика душа – це найкрутіше поєднання в людині.
Ще одна дуже цікава книга, яка знаходиться в нашій бібліотеці, це автор Анна Клейборн, називається книга «Історія винаходів». Історія людської цивілізації – це історія винаходів і відкриттів. Із цієї книжки ви дізнаєтесь, як було винайдено колесо і яким був перший велосипед, як з'явилися чіпси і жувальна гумка, а хто придумав посудомийну машину, вертоліт, реактивний двигун. І ще багато-багато цікавого на сторінках цієї книги ви для себе відкриєте. Книга, яка називається «Думай як Леонардо да Вінчі», це всі ми знаємо, що Леонардо да Вінчі – це геній всіх часів. Він досяг успіху не тільки в науці, в живописі також, музиці і навіть кулінарії. Автори цієї книги дослідили біографію та рукописи Леонардо, щоб з'ясувати, як працював мозок цієї людини і цього майстра. Їхні спостереження супроводжують...
Наступна станція Українських героїв.
У когось мікрофон ще. Їхні спостереження супроводжують корисні поради та цікаві завдання, що допоможуть кожному навчитись і думати як славетний флорентієць. І останню книгу, яку я хотіла би вам сьогодні презентувати, називається «Відкриття і винахід». Ця книга розповість про те, як досліджувати космос, що дало людству винайдено колеса, хто створив перший автомобіль і які літальні апарати першими піднялись у небо, в якій країні придумали макарони, а також про безліч відкриттів та винаходів, що змінили наше життя. І я хочу порадувати ваших читачів і думаю, що наших користувачів в майбутньому, що ви будете нашими порадами дуже, ну, як це сказати, нашими порадами ви будете користуватись, і вся інформація, яку ми вам дали, вона буде вам у нагоді. Мрійте, мечтайте та втілюйте у життя. Успіхів вам в учобі і в ваших настроях. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.
Дякую, Ірина Петрівна, дуже цікавий огляд.
Дякую.
Я сподіваюся, що наші слухачі обов'язково завітають до нашого відділу, до нашої книгозбірні та знайдуть щось цікаве, корисне для себе. Тому я запрошую всіх бути нашими читачами, користувачами і сподіваюся побачити вас у наших стінах невдовзі.
100%.
Ти шо, блядь?
Запрошую на клас.
Дякуємо.
Ми нічого не чули.
Дякуємо за участь. Дякуємо за участь.
Да, дякую.
Я так і сподіваюся, що ви будете брати участь у нашому конкурсі «Молодий винахідник». Вашим вчителям ми надішлемо всі необхідні матеріали для вашої участі. Дякуємо. До нових зустрічей.
В лютому
До побачення.
Вибачте, можна питання?
запрошуємо на майстер-клас, який проведе Євген Степанович Стагні, патентний повірений України.
Можна питання, будь ласка?
Будь ласка.
Так.
А ви неоднократно казали про сайт, може, ви якесь посилання кинете бібліотеки?
Так, ми можемо. Сайт дуже легко знайти, якщо ви заб'єте в пошуку, надам посилання в чаті.
Зрозуміло. Можете якось трішки більше розказати про те, які наукові дисципліни у вас превалюють в літературі, які мови? Просто ви казали, що там 40 мов, а які саме найбільше?
Дуже погано чутно. Повторіть, будь ласка, питання.
А зараз?
Дуже погано чутно, зв'язок поганий.
А зараз?
Або напишіть в чаті.
Добре, зараз.